Всім привіт з західної частини України. Нас сьогодні і вчора задощило, так що ось така в нас погодка, але нічого страшного, ранкову поранку ніхто не відміна-, не відміняв. І, звичайно, покажу вам ще, які у нас трішки переміни в господарстві сталися за цей тиждень. Так що всім гарного перегляду, ну а ми пішли. Самі галасливі це гуси з самого ранку. Ось так снідають. Пропав нас у мене качур. Ах, навіть не знаю де. Обходила, обпиталася сусідів. Ну, немає. Вже пару днів немає, так і не прийшов. Качечки всі на місці, індики теж на місці, а ось качур пропав. Ось так вони їдять. Апетит просто. Трішки куриця вузькувата, але нічого страшного. Даю частенько їм їсти. І ось. Свинку перегнала до кабанчика. У них тут тирса застелена, так що їдять на славу теж. І все добре. Зараз якихось два-три дня молочко, молочко перегорить і знову погуляє. Вона то схудала геть. А, нічого страшного, відійде, я її знаю. Ось так. Кукурузу даю цілими качанами, вони з'їдають, виїдають її на ура. Ну ось так, копченості, щоб передати, вакуумую, щоб не так запаху було. Всі мене сильно питаються, як можна передати. Десь в речі заховати, ну я не знаю, яким способом бабуся буде то все перевозити, але то все буде перевозитись. Сподіваємося, що ніхто не викинеться. Ось такий е, вакууматор, Вітек, Україна, самий дешевенький, самий простенький, але е, прийшлося. Е, ну, не за перший раз то все завакума, завакуумірувалось, але, е, ну, здається, повітря немає. Ось так, такий шматочок, так що продовжую далі. Звичайне використання, просто прижимається, ось тут такі є е, зажимчики. Е, цією кнопочкою нажимаємо, щоб, е, як його, щоб витягнуло повітря, і ось цю нажимаємо, щоб е, просто за, запаяло. З одної сторони спочатку запаюю, а потім е, кладу і висмоктує повітря, і тоді запарюється. Ну, будемо бачити, не знаю, що з того вийде. третього числа вони виїздять, думаю, четвертого ввечері вже буду знати, чи переїхали вони з цими харчами, чи ні. Так що ось так сьогодні записую, а далі будемо бачити.
У батьків сьогодні свіжина, і ось так смажиться печінка. Печінка в муці, на жиркові обов'язково, це таке. Ну і цибулька, чесничок, а ось тут сама свіжина ще. Салко, м'яско, смакота. Ну і ось сам в'єтнамець, в'єтнамський кабанчик. Реберця, там лопатки, стегнячки, ну такий непоганий. Навіть на кабанчику більше салка ось так, на два пальці, можна сказати, є місцями. Так що ось так, свіжина вдалася. Ну і як ви зрозуміли, мами кололи в'єтнамську свинку, мама віддала нам четвертину, четвертину брату, і зі стегняки ось вийшло трьохлітрове відеречко повністю ось такого сала. Я його засолила, та як взимку люблю. Дивіться, яке салко. Супер. Так добре його туди втрамбовувала, та як дуже смачне, дуже м'яке, просто казка. Так що вже в нас салко буде. Ось такі у нас справи. Так що вигідно чи не вигідно тримати в'єтнамських свиней, це вже вирішувати вам. Ну, мені вони подобаються, як і в обслуговуванні, <laughs> як то кажеться, так і в вигодовуванні, в, в утриманні. Ну, дуже мені подобається. Невибагливі, хороші свині, і ще є такий хороший результат. Була в мами і взяла дві щепочки вазончика. Здається, пеларгонія називається, це одного сорту, а це іншого. Е, взяла ось таких два невеличких поки що е, вазонники і посадила ґрунтосуміш. Цей вже корінці гарненькі пустив, а цей чомусь не пускає. Просто водичку поставила і ось так. Ну, нічого страшного. Почекаємо, трішки землі натрусила, але то таке зараз прибереться все. Так що буде у нас такий вазончик. Ось така ґрунтосуміш універсальна. Потім вона кудись піде. Також батьки возили пшеничку до млина і привезли мені, ну, трішки більше, ніж пів мішка вищої сорту муки. Так що ми вже на зиму з мукою будемо. Там цукор, тут мука. Ну і сама головна подія – це ось такий мені подарунок, пилосос, про який я давно мріяла. І тепер вже я його маю. Так що, що і по чому не знаю, та як це подарунок. Ну ось настав той момент, коли ми поросят перевели в інший хлівчик, вже від'єднали, насипала їсти, соломки багатенько, їм вже тут будемо готувати їх до продажу. Є кабанчики, є і свинки. Один кабанчик і одна свинка трішки меншечки, але нічого страшного. Зараз вони освоюються і будуть вже їсти. Головне, щоб одне присмокталося. Такі ще налякані.
Ось так. Було їх дванадцять, хто раніше бачив, а зараз лишилося десять. Двоє пропало. А вже повиїдали все. Собі купельце таке зробили. Ось такі жучки маленькі. Ось це таке манюньке. І ось цих двоє меншечки. Ну і починаються у мене вихідні, тому готовка. Вирішила приготувати м'ясний салат, олів'є, хто як називає. Так що знову вже хлопцям буде що поласувати. Цього разу з кукурузкою зробила, тому він такий бліденький. Але на смак просто супер. Так що всім смачного. Кроликам насипаю овес. Зараз кукурузку даємо. Ой. І, звичайно, що даємо їм люцерну або м-м, конюшину сушену. Їдять вони сіно дуже гарно. Ось це така дівчулька гарненька. Ну і наша сніжинка, сніжка. Водичка в них постійно. Ось так. Мені прилетів коментар, що чи не шкода мені їсти кроликів і в'єтнамських свинок, та як це декоративні тваринки. Ні, не шкода, ми тримаємо це заради м'ясця, і це не декоративні тварини, це звичайні кролики і звичайні свині, просто що вони набагато, набагато менші і їх легше мені утримувати. Тому була вибрана така порода. Так що ось таке. Пішли далі. Дійсно, дивлячись на цього кролика, можна сказати, що він декоративний, але він великий кріль, дуже гарненький. Ну, тільки ось такого окрасу. Це породистий кріль, так що якось так, але а, толку від нього немає, тому, напевно, будемо рано чи пізно позбавлятися, так як не парує він, не хоче щось. Тому можна сміливо його назвати декоративним. Ось так там кормушечка, він щось собі їсть. Принесла свинкам ще соломи, зараз вони там розберуться, хто де снідає, хто що робить. І ось такі в нас справи. Так наша неділька пройшла. Перевезли все-таки посилочку Моєму старшому синочку, дякую бабусі з дідусем, що взяли на себе таку відповідальність, так як це м'ясо, це копчення. Ну, це було дуже так хвилювалося, але все добре провезли, вже поласували. І все добре. Їхали вони через польський кордон, їхали вони автобусом, десь там поховали, і все добре пройшло. Все доставлено, все чудово. І подарунки, і солодощі, ну, все, що передавалося, все дійшло в повному обсязі. Так що ось такі в нас справи. Сьогоднішнє відео буду завершувати. Дякую вам велике за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за все, що ви робите для мене. Так що всім величезне дякую, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.